Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин у новинах про «Динамо» з'явилася справжня сенсація. Колишній тренер донецького «Шахтаря» може стати наступним, хто очолив команду, замінивши Олександра Шовковського. Тиск величезний, виступи непереконливі, а терпіння керівництва, здається, закінчується. Зараз я вам все розповім, тож підпишіться на канал і поставте лайк, бо тут ви не пропустите нічого, що відбувається з нашим клубом. Поїхали! Київське «Динамо» погано розпочало сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Вони провели три гри без перемог, крім того, болісно вилетіли з Ліги чемпіонів та Ліги Європи. Ця ситуація викликала занепокоєння у вболівальників і посилила критику гри Шовковського. За словами журналіста Ігоря Бурбаса, якщо тренера звільнять, найімовірнішим кандидатом на посаду тренера є п'ятдесятиоднорічний хорват Ігор Йовичевич. Для тих, хто не пам'ятає, він раніше працював у Дніпрі один, а також керував нашим великим суперником, Шахтарем, Донецьк, демонструючи свою майстерність та заслуживши повагу в українському футболі. І ситуація може змінитися дуже скоро. У наступній грі «Динамо» зіграє з Крістал Пелас, і чергова невдача може означати кінець для Шовковського. Їхній суперник на підйомі, тоді як наша команда все ще намагається повернути собі впевненість. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте? Чи варто «Динамо» зупинятися на Ігорі Йовичевичі, навіть з огляду на його минулу участь у «Шахтарі», чи Шовковський все ще заслуговує на вотум довіри? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Я зупинюся на цьому, але скоро повернуся з новими новинами. З найкращими побажаннями всім і до зустрічі!